Всім привіт! І я вже знімаю третє відео за 40 хвилин. Ну, я сказала, що якщо в мене є час, то я знімаю відео. Як ви бачите, що я знов в тій кофті, знов з тою прическою. Ну, дійсно, я могла передітися. Ну, ви знаєте, що у мене є зараз час, і я можу зняти відео. Я знімаю відео про програмки, так як я сказала у відео про... Про що я знімаю відео? Ну, я його навіть ще не назвала, я навіть ще не закинула, чесно. Відео, я не знаю, як його назву, ну там, де я розповідала про що я хочу закупити з волосся, що я робила. Ну, коротше, такий розклад. У мене є от такі от рамочки, така от, така, така, як фотці, вже така рамка, така ніби відео знімаю. Happy birthday, влюблена. Потім розочку. Не хочу вбити. Така новорічна. І такі зірочки. Потім у мене є лиця. От самурай. Бачите? Такий от самурай. Потім мішка. Не знаю, чи вони не рухаються. Вони мали би рухатись, бо коли я знімала, вони в мене відео якраз йшло. От зараз той рухається. От тепер цей. О, бачите, все добре. Коли відкриваю рот, він теж відкриває рот, коли я кліпаю, він теж кліпає. От такий от песик. Такий от песик. Такий от дядьку. Це якесь левенятко. Потім тьотя, обезьянка, свинка і статуя. Потім ми переходимо до таких от чуд. Вот. Я чорно-біла, я з шариками. Я називаю це я дуже страшна. Я вообще статуя. Ла-ла-ла. <laughs> Досить гарно. Ну, коли я говорю, зуби там не дуже гарно хочу. Потім я за стеклом. Я вбивця. Я старий телевізор, я взимку, я теж в старому телевізорі. Мене 4 зараз буде. Ну, от мене 4. Потім конфеточки.
І протилежні кольори. Як бачите, в мене губи рожеві, тому вони зелені, у мене шкіра досить світла, тому вона така темна, у мене волосся темне, тому в мене воно біле, кофта в мене бірюзова, тому вона оранжева. Кіт в мене білий, як ви завжди бачите, а тут він в мене чорний. От. Потім от такі от смішні дуже. <laughs> Це дуже смішно. Ну це от що буде, вона не є смішна. Оця дуже смішна. Так, хочете. А, ну зато я можу себе сама цьому. Потім мене засмоктує, закручує, засмоктує. У мене квадратна голова. А не. Така голова, потім в мене така от голова. Потім в мене воно трикутна. Наоборот, трикутник. І я в морі. Мені дуже подобається, в мене дуже таке класне волосся, коли я в воді. <laughs> Потім ідуть от такі от приколи. Це вже останні, от такий от значок. Не знаю, що це таке, от бам. Птічка. Свято. Ще одне свято. Якийсь дощ, бруд, пальчики вверх, які ви маєте мені ставити. Потім на-на-на. Потім на мене блискавка йде. Я щось придумала. Потім я щось співаю. Потім на мене капає капля. От мені хтось дзвонить, я зіб'ю. Потім не можна, бачите, мені дзвонити, якраз пішло. Потім бам. Ну, типа мене хтось вдарив. Потім, ну, таке щось було похоже. Потім я сплю. Потім я цьомаю вас. Ви мені кажете: "Вау, які в тебе губки". І я така: "Угу". Ну, це все було. Думаю, вам сподобалась моя програма. Ставте пальчики вверх, коментуйте, задавайте питання. Так що, якщо ви будете бачити мене з однаковою прическою, з однаковим одягом, це означає, що в мене просто був вільний час, і я вирішила зняти більше відео. Так що все. Всім па-па!